Доброго ранку, діти! Степ весною, наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки, то розводи, то квітки. Зеленіє степ весною, з кожним днем пишніш стає, то обсиплеться росою, то враз пахощі поллє. Степ у літі, наче море, розіслався навкруги. Хто його обійме зором, хто угледить береги? Ось подув південний вітер, захиталось море трав. Справді, гляньте, степ широкий, буйним сизим морем став. І справді, діти, в степу росте дуже багато різноманітних трав та квітів. В норах ховаються польові миші, ховрашки, а в густій траві та в кущах будують гнізда степові птахи. Степ здається нескінченним. А ще степ – це місце, де пасуться свійські тварини. Такий пейзаж ми можемо спостерігати у нашому рідному краю. От і я вам пропоную намалювати такий краєвид. А для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлики, склянка води, різнокольорові фарби, поролон, серветки, пухирчаста плівка. Починаємо працювати.
Ось який гарний малюнок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!